Доброго дня, друзі! Ділимося з вами рецептом дуже смачного, дуже простого у виконанні сирника з яблуками і з дуже смачним тістом. Отже, для цього рецепту нам необхідно для тіста шістдесят грамів м'якого вершкового масла, сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, сорок грамів цукру, одне ціле яйце, одна-півтора столові ложки какао і одна чайна ложка розпушувача. Гарно тісто змішуємо і викладаємо його на пергамент на дно форми. Форма в нас квадратна двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Далі на це тісто викладаємо шматками три середніх яблучка. Також притрушуємо їх корицею. Це за бажанням. Далі працюємо з сирною масою. Для сирної маси нам необхідно кисломолочний сир один кілограм, двісті грамів цукру, чотири яйця, які ми розділяємо на жовтки і білки. Жовтки збиваємо у блендері. Так, також додаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалу, цедру апельсинки і сік апельсинки. Білки збиваємо окремо з щепоткою солі і потім також додаємо в цю сирну масу. Викладаємо сирну масу на яблучка і запікаємо одну годину десять хвилин в духовці при температурі сто шістдесят градусів. Далі охолоджуємо, далі розтоплюємо чорний шоколад, поливаємо зверху і залишаємо на ніч в холодильнику. Далі ми його нарізаємо, він дуже смачний, всім дуже подобається, всім дуже рекомендуємо спробувати. Також всю рецептуру я ще додатково описую у, е, в описі під цим відео. Тому, будь ласка, користуйтеся, діліться зі своїми друзями, ставте нам лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео!